Ну привіт, дівчата, я вам зачитаю, я вам репчик буду читати, я буду вам не понти кидати, буду посуду свою я мити. Я знаю, що читаю, дівчата, ви якісь ліниві, просто не знаєте, просто якісь немиті, ви навіть не вмієте стакан помити, чашку, ви навіть вилку не можете помити, бачите, це MC Петя миє посуду, ви не повірите своїм очам, я можу вам її розказати, я понти не буду свої ганяти, я буду за життя своє читати. Я знаю, що деякі дівчата на які намальовані йдуть в свої клуби, йдуть в нічні клуби, вони посуду далі, вони не вміють, не знають, вони посуду навіть не вміють мити, вони хлопці навіть не вміють зняти, вони ж вміють хлопців вніжатися, і вони посуду самі не вміють мити, вони навіть не вміють прибирати, вони навіть не вміють дома прибирати. І посуду, тарілку вони навіть не можуть мити, навіть якась дівчина там. Посуду вони не вміють дуже мити, тарілка, щоб блищала, і навіть стакани билися, вони можуть і розбити. Якась дівчина може мити посуду, стакан розбити, на столі тримати, типу вона не може свої понти твої накидати класно. Дівчата, вони ви знаєте, ви свою посуду не мити. Ви дома не вмієте рано стакани рано дома розбити. Стакан можете розбити, чашку не мити. Ви собі реально не можете це помити. Ви на столі не вмієте навіть свої рани прибрати. Узяли б якийсь катран, дома повтирали. Узяли би тако, дома повтирали, реально свої понти мені тут накидали. Я знаю, що читається, МС Петя вам читає, дівчата. Ви просто якісь смердячі дівчата, ви дома не знаєте. Ви посуду дома не вмієте мити, столи не втирати. Ви теж не вмієте картошку лупити. Ви навіть б взяли посуду, щоб вона блистіла і в яких водах класно все помила. Ти брали би стакан, його би класно мили, узяли би чашку, класно помили, узяли би цю ложку, її помили, вона би блистяла, свої понти не кидали. Взяли би вилку, сопілку я і граю, і воду і намочаю. А дівчата, що ви знали, я понти не кидаю, я що лізе голови, не пишу, читаю, мене знають як МС, я тепер я рапер, я придумаю, я ідею, мию я посуду, я в гостях, я тепер, що я знаю, що читаю, мене люди може знають, з мене можуть гратися, я читаю, що життя, хлопці зацініть, а ви, дівчата, свої дома понти попустіть, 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 ви думаєте, одягається, ви думаєте, клуб нічний, це для вас тема, коли з вас буде сім'я, посуду би ви вміли мити, класно готувати, ви скидай якоїсь дівчини, буває дома грязні. Ха! Є! Чаєм би рано дома чай напилися, не бухали би дома, пістоли би не падали, свої понти не кидали, сіль не розсипали, сварки би дома не було і вам не казали. Це МС Петя, Україна має талант, вам зачитав 2015 року, хто не зрозумів, дівчата, вам привіт, від МС Петя вам респект.